Знов посміхається літо, ранок дзвенить під вікном, кожну травинку зігріто, ніжним, як мама, теплом. Поле широке у квітах, білий метелик тремтить, є найтепліше на світі літочка радісна мить. Малюю дощик і веселку, і сонце теплі промінці, співаю пісеньку веселу, усмішка на моїм лиці. Малюю дощик і веселку, і сонце теплі промінці, співаю пісеньку веселу, усмішка на моїм лиці. Знов посміхається літо, мамі, тобі і мені. Співу багато і цвіту, наче в солодкому сні. Сяє веселка омита теплим коротким дощем. Прошу я в літочка літа довго сміятися ще. Малюю дощик і веселку, і сонце теплі промінці, співаю пісеньку веселу, усмішка на моїм лиці. Малюю дощик і веселку, і сонце теплі промінці, співаю пісеньку веселу, усмішка на моїм лиці.
Доброго ранку на лузі комашки, сонечко, коник, яскрава мурашка. Доброго ранку, бджілки, джмелі, всіх привітати раді завжди. Малята, сьогодні до нас приєдналася бджілка Жужа. Вона дуже рада усіх вас бачити. Бджілка Жужа просить допомоги. Вона забулася, з яких літніх квітів потрібно збирати нектар. Назви літніх квіточок заховалися у загадках. Давайте допоможемо бджілці Жужі відгадати їх.
Ми у лісі проживаємо, дзвоном сонце зустрічаємо, маємо гарні сині очки, називаємось дзвіночки. Наче сонце серединка, пелюсток біла хустинка. Знає бджілка і мурашка, що зовуть цю квіточку ромашка. Золотисте ситечко покотилось в літечко, заглядає у віконечко, наче справжнє сонечко. Як називається ця квіточка? Соняшник. Що за квіточка пахуча, хоч червона та колюча? Троянда, молодці. Запалали в чистім полі квіти гарні, всі червоні, то палає влітку так польовий червоний мак. Сині зірочки пухнасті виглядають з жита, мов веселі оченята, як їх не любити? Волошки. Молодці, малята, бджілка Жужа дякує за допомогу і поспішає на пошуки квітів, з яких буде збирати нектар. А вас, малята, запрошує разом з її друзями гарно потанцювати. До зустрічі!
Ой, піду я собі плаєм аж на гороньку круту, квіточок там назбираю і віночок заплету, із рум'янкою материнки, із зеленого барвінку, ще й сонця промінці заплету я в квітиці. Сонячний віночок, зоряний віночок, а ще файна коломийка заплете таночок, а ще заспіваю в сонячнім розмаї, на усі Карпати гори красний співаночок.
Моя пісенька озветься у долині, у гаю, у прозорому джерельці забринить у кришталю. Одягну я свій віночок і загляну у струмочок, і люстерочко ясне пісню поведе мене. Сонячний віночок, зоряний віночок, а ще файна коломийка заплете таночок, а ще заспіваю в сонячнім розмаї на усі Карпати гори красний співаночок. Сонячний віночок, зоряний віночок, а ще файна коломийка заплете таночок, а ще заспіваю в сонячнім розмаї на усі Карпати гори красний співаночок. Сонячний віночок, зоряний віночок, а ще файна коломийка заплете таночок, а ще заспіваю в сонячнім розмаї на усі Карпати гори красний співаночок.